Отже, ще раз усім привіт. Друзі, вас вітає канал «Фінансова майстерня». Мене звати Микола Григорчак, головний майстер даної платформи, приватний підприємець, фінансовий консультант із 9-річним досвідом, яким ми кожного вечора безкоштовно ділимося з нашими гостями в прямих етерах цього каналу. І сьогодні протягом наступних 30-35 хвилин ми будемо спілкуватися про гроші. Ключове, що ми сьогодні запропонуємо, все-таки співпрацю. Це квінтесенція нашого діалогу. Ви почуєте для себе пропозицію, котра простим людям дійсно з нуля дозволяє сьогодні прийти до реального багатства легальним, перевіреним білим шляхом. І про це варто поговорити серйозно. Тож я, напевно, так і почну, адже навіть більшість із тих гостей, які приходять на наш етер, вроді би почути про якісь можливості і щось змінити, все одно не налаштовані на якісь серйозні зміни. Вони шукають рибку, а не вудочку. Шукають якусь тисячу заробити в додаток до зарплати, ще якихось пару гривень додаткових, але не змінити по-серйозному життя і робити усі необхідні для цього кроки. Тому іноді пропозиція навіть для бажаючих змін людей наша виступає чимось незрозумілим. Вони втікають, навіть не розібравшись. А справа в тому, що ми поговоримо про серйозні ключі до великих змін. І для того, щоб ми з вами порозумілися, нам варто розібрати наступний факт. Дивіться, чим відрізняються бідні люди від багатих, окрім результатів і наявності ресурсів у житті? Є певні причини, чому одні багаті, другі бідні. Дивіться, якщо послухати більшість людей, які не зовсім задоволені своїм життям, вони яскраво виражено приведуть багато причин, чому у них все так, як є. Ну, наприклад, нема нормальної роботи, зарплата копійки, держава і шеф думає тільки про себе, ціни ростуть, і взагалі в цій країні ти добра не досягнеш. І наче іноді важко з чимось не погодитися із почутого, правда? Поряд із тим, спокій не дає наступний факт. Рівно в таких самісіньких умовах люди, які стають успішними, стають успішними. В чому тоді секрет? Як так сталося, що в одній і тій самій реальності в одних стабільно все погано, в інших стабільно все зростає? Таємниця у тому, що ці люди відрізняються одні від одних мисленням. Вони по-різному реагують на події в житті, вони по-різному підходять до реалізації себе, до досягнення результатів у житті. Одні сидять і чекають, вони жертва обставин, тому вони бідні, вони чекають змін, чекають, поки хтось замість них, хтось за них усе якось зробить, кращий президент, кращі обставини, і хай мені золото почне падати з небес. Ну, таких, очевидно, нічого не змінюється. А хтось розуміє, що очікуючи кращих обставин і кращих часів, ти просто втрачаєш цей час. І точно ні сьогодні, ні післязавтра, ні при іншому президенті замість тебе ніхто добра твоїй сім'ї не зробить. Ти сам мусиш брати життя в свої руки. І от в цьому ключова різниця. Одні автори свого життя, інші жертви обставин. І автори свого життя, очевидно, живуть значно краще. Цих людей в цілому всіх можна відрізнити по мисленню трьома типами. Є робітники, Найбільші жертви, в яких все стабільно погано і більшість із них нічим не задоволені в житті. Є підприємці, котрі живуть значно краще життя уже зазвичай, і бізнесмени – це які абсолютно вільні від грошей. Давайте ми різницю між цими людьми побачимо на таких дитячих прикладах. Уявімо, що гроші – це вода. То як цю воду здобувають оті три категорії? Робітники – це люди, які носять воду відрами. Сім'я робітника завжди змушена економити, їм завжди не вистачає, вони змушені постійно працювати, щоб мати напитися від місяця до місяця, від зарплати до зарплати. І живуть вони посереднє життя. Я знаю одиниці, одиниці людей, які працюючи на роботі, задоволені тим, що вони мають. Більшість ні. Більшість, знаєте, є така, кажуть, негласна домовленість між робітником і начальником. Робітник працює рівно скільки, скільки достатньо, щоб його не звільнили, а шеф платить рівно скільки грошей, скільки достатньо, щоб робітник не хотів звільнитися. І хто серед цих двох людей більше задоволений результатами? Той, хто зверху, не робітник. От така історія з ними. Потім підприємець. Чим він інший? Це така сама людина, яка змушена теж постійно працювати, але результати і пропускна здатність у цих людей більша. Підприємець возить воду цистерною. Він заробив грошей, він потерпів, він підскладав, він купив собі цистерну, він не черпає відром. І тому сім'я вже значно краще в підприємця живе, в них значно більше води, але він теж змушений постійно працювати. Не привозить води, пити не буде звідки. І от бізнесмени, люди, які живуть найдосконаліше життя, це люди, котрі будують водопровід, не черпають і не носять нічого, роблять так, щоб носили за них, створюють системи. Ці люди, вони готові декілька років терпеливо на ідею попрацювати безрезультатно, зате потім усі наступні роки свого життя вони навіки отримують безупинний результат, пасивний дохід. Таємниця в цьому. Одні люди постійно залежні від результату. Вони сьогодні поїв, а для того, щоб завтра поїсти, мусиш попрацювати, піти на полювання, щось здобути для сім'ї, і тоді все окей. Інші ж люди роблять так, щоб запасів було завжди вдосталь, будують водопровід. І кожен із нас насправді є автором свого життя. Люди хибно схиляються на те, що в моєму оточенні підприємців нема, серед моїх друзів прикладів успіху не видно, я такий простий, як і вони усі, мені нереально досягти чогось великого. От бандюги, злодюги, депутати, крадюги, вони ясно, от такі тільки багатими стають. Нічого подібного. Народ, якщо ви народилися в сім'ї, де грошей не було, де люди були бідними, ну ви в цьому не винні. Але ким стати далі, ми самі обираємо. Ви самі винні, якщо ви помрете у бідності. Ми самі формуємо свою долю. Сьогодні, в час технологій, в епоху інтернету, діти з телефоном в руках заробляють більше грошей, як мама з татом на заводі. Вони не на роботі працюють. Великі гроші заробляються не на роботі. Це треба прийняти як факт. І для чого я це розповідаю? Справа, якою ми займаємося, вона дозволяє з нуля, використовуючи готовісіньку систему, побудувати свій бізнес.
І як це працює, я буквально протягом наступних 20 хвилин дуже швиденько зараз вам поясню. Ви не відволікайтеся, щоб ви все зрозуміли. А що не зрозумієте, ви мене в кінці обов'язково запитаєте. І так, будь-який успішний бізнес – це завжди про якусь користь для людей. Знаєте, кажуть, якщо ти знайдеш, як вирішити проблеми людей або полегшити їхнє життя, ти завжди потерпиш успіх. Це рівно про нашу справу. Справа, яку ми розвиваємо, це ідея, яка піднімає рівень життя українців до європейського через вирішення основних фінансових проблем, які присутні в житті наших людей. І ваших теж, і ви навіть про це не думаєте. І от про що йдеться, я зараз хвилин 10 швиденько поясню, а далі покажу, як, знаючи цю інформацію, можна заробляти. Дослухайте до кінця. Дивіться, з фінансової точки зору, життя будь-якої людини, зокрема українця, складається з основних трьох періодів. Від народження і приблизно до років 20 ми всі в періоді навчання, здобуваємо знання. Далі наступних років 40 життя плюс-мінус ми працюємо і заробляємо гроші, другий найактивніший період. Він теж коли-небудь закінчиться і прийде третій період, від якого не втечеш, він точно буде, де по віку і по стану здоров'я ти не зможеш заробляти грошей, але треба буде жити далі. В розвинених країнах світу люди йдуть на заслужений відпочинок в старості і насолоджуються наступними роками життя. В Україні люди виживають. Чому так сталося і як ця проблема торкається вас? Дивіться, коли ми були дітьми, нас забезпечували батьки. За комфорт нашого життя відповідали вони, у нас своїх грошей не було і не треба було. У другому періоді ти вже сам за все відповідальний. За свою сім'ю, яка появляється, так, за своїх нащадків. Тут крутимося, вертимося, гроші є. В когось більше, в когось менше, але фінансове становище поступово зростає. І ось уже хто би скільки не заробляв, так точно ми рівні в одному. Є день, коли ти почав працювати, і до цього тебе готують з дитинства, щоб викинути з гнізда, давай, плати податки, працюй, крутися, так має бути. А от до цього готують. А от до того, що чим це все діло закінчиться, не готують. А всі ми, так як працювати почали, так точно коли-небудь і перестанемо. І за що жити далі, нам не розповіли. Вірніше, набрехали. Нам казали, пенсія буде, ти офіційно працюй, плати податки, заробиш стаж, все буде добре. До чого це привело? Пенсії в 5 разів менше від зарплат. 93% пенсіонерів – бідні люди, навіть хто заробив по 40 років стажу, бо ця система не працює, вона мертва з 2000-х років. В світі люди, які живуть добре, навіть не працюючи, подорожують світом, кайфують від життя і мають вдосталь грошей для цього, вони можуть собі це дозволити, тому що між ними і нами є велика різниця, і вона в наступному. Державна пенсія, як і в нас, так і в Європі, мала, уявіть собі. Це завжди в 4-5 разів менше від зарплат. Вона технічно не може бути більшою, бо пенсія – це податки, які збирають з молодих і дають стареньким. А старенькі всюди по світу більше, ніж молодих. Тому, хто живе за державні гроші, той бідняк. Пенсія відсотків 20 від тих грошей, до яких ти звик жити замолоду. Тому ти автоматично бідний. Але в Європі таких майже немає, на відміну від нас, тому що там, на відміну від нас, ніхто не розраховує на державу. Там зовсім інший підхід. Існує три джерела грошей в старості. Як і у нас, капелька в морі – це державні пенсії. Потім ще трошки грошей – це кошти, котрі тобі роботодавець накопичив за все твоє життя. Там є така фішка. І основне, що гарантує твою забезпеченість в майбутньому, що незалежно від держави, від інших людей, це твої особисті накопичення.
Сотнями років люди самостійно впродовж цілого життя готуються до старості. Ось причина знати точно ще замолоду, що як би не склалося життя, чим би ти не займався, скільки би ти не заробляв зараз чи потім, в майбутньому у тебе точно буде пасивний дохід. Гроші, які дадуть жити не працюючи, це те, що ти собі збереш. Це закон природи, це спокон віків так працювало. Люди до зими готуються з літа, тварини до зими готуються з літа, запасають горішки, точать сани люди, так, дрова збирають. Все робиться завчасно. І до старості люди колись готувалися завчасно. А пенсійна система Отто фон Бісмарка зіпсувала наш підхід до цього життя і до цих питань, і тому ми сьогодні бідні, бо ми перестали готуватися. Нас держава нагнула, казала, що буде пенсія, і люди автоматично перестали думати про ці важливі питання. Час відновлювати цей процес, в світі так і роблять, тому живуть добре. Ми повинні подумати про майбутнє, і це дуже неважко. Скільки би ви не заробляли, може це до цього питання підійти будь-яка людина. Зараз поясню. Передусім важливо те, що в наш час в Україні є де надійно гроші років навіть 30 зберігати. Тому що ті самі компанії, яким в Європі, в Штатах люди довіряють свої кошти на років 30, працюють і в Україні. Це компанії страхування життя. Це надійні фінансові установи, з якими нічого не може трапитися. Саме тому Вікіпедія підтверджує, в Європі і в Штатах виплати за довгостроковими договорами страхування – це основа доходу людей в старості. У нас ці компанії працюють теж австрійські, американські, словенські, наші українські, яким по 150, по 200 і більше років. Їхня особливість – вони не банкрутують і не можуть кинути. Все, це правда, в цьому треба просто розібратися. Ми допоможемо, кому буде цікаво, а зараз дослухайте, як це працює. Уявіть собі, вони є, от є такі надійні компанії. Що тоді треба зробити тобі? Прийняти рішення, витрачати не все під ноль. А уявити, що надалі, на майбутнє, тобі дають на 10% менше зарплати. І цих 10% не тратити, а заховати собі коханому на потім. Це допоможе. Наприклад, 68 гривень в день. В рік це 25 тисяч гривень. Уявіть, 13-та зарплата. Отако, полегенько, півпачки цигарок, морозиво в день відклади і маєш гарні гроші потім. А якщо так робити років 30, ти сам собі назбереш ще сама 750 тисяч гривень. А компанія, інвестуючи грамотно, надійно, по закону твої гроші, зверху при середніх відсотках складного прибутку заробить тобі десь утричі більше за цей час. І в тебе приватна пенсія в 3 мільйони гривень, яка дозволить точно жити добре. Ось як до майбутнього готуються європейці. Ми теж європейці, просто ми не готуємося, <laughs> нас не вчили. Дитина в Німеччині народжується в сім'ї, де всі так роблять. Мама з татом, баба з дідом вже живуть за такі результати. Дитина бачить цей приклад, вона виростає і робить так само. А у нас таких прикладів немає. Нас зомбували довіряти уряду і розраховувати на державу. Це не працює. Ось що працює. Самому треба підготуватися. Тоді все буде прекрасно.
Більше того, поки ти накопичуєш в таких компаніях, вони ще й тебе страхують від форс-мажорів, які зараз можуть зачепити твою сім'ю. Хвороби чи травми, де треба купу грошей, інвалідність і навіть смерть годувальника сім'ї сьогодні в пересічній українській родині приносить великі труднощі, тому що треба вже грошей на лікування, це борги, тому що борги, які були до втрати годувальника, падають на плечі дітям у спадок і приходиться виживати. В Європі такого немає, тому що там усі застраховані. І в нас це так само працює. Якщо наш клієнт помер, то 750 тисяч виплати отримують його близькі. Якщо смерть раптова, то 2 мільйони 250 тисяч уже. Та страховка спрацьовує, яка передбачена твоїм договором. Хто втратив працездатність? Така ж сама виплата здійснюється, коли попав в лікарню, операція, хвороба, травми якісь також оплачуються. Багато різних моментів страхові покривають. В тебе є фінансова подушка на дрібні, складні і непередбачувані випадки у житті. За свої гроші, за зичені гроші, за борги лікуватися не прийдеться. Буде відшкодування. Це дуже крута штука. Весь цивілізований світ сьогодні користується такими послугами. Діток в Канаді з пологового будинку не виписують, поки батьки не покажуть, що поліс страховий зробили. Українців в Європу не пускають, поки в тебе немає страхівки туристичної. Це культура така. Це про відповідальність і про грамотне відношення до свого майбутнього і до близьких. Бо це фінансова подушка, не більше, на випадок форс-мажору. Це не вже десь грошей, це не збагатить тебе, це допоможе встояти твоїй сім'ї і не провалитися в разі якогось форс-мажору, особливо найгіршого. Ось як це працює. Плюс, станеться тобою щось чи ні, дай Бог, на виході 100% за будь-яких обставин буде капітал пенсійний. Ось як це працює. Ось з якою ідеєю маємо справи. Народ, навіть якщо для себе ви відчуваєте, що це не дурна ідея, і це важливо розуміти, і у вас до даного етапу є якісь запитання, після цього етеру ви зможете їх задати. Ми радо допоможемо в усьому розібратися, в гарантіях, все-все-все, що вас може тільки цікавити. А тепер, як, знаючи цю інформацію, можна ще й заробляти грошей? Як побудувати водопровід, бізнес створити, знаючи цю систему? Увага! В світі понад 200 років понад 90% населення реально накопичує в таких компаніях. Поцікавтеся, запитайте в чата GPT про пенсійну систему в Європі. Попитайте, чи накопичує хтось в Європі собі грошей на майбутнє, чи робить для так люди, чи це має попит. І запитайте, чи варто в Україні накопичувати на майбутнє. Він вам підкаже. Багато для кого він авторитет, а не ми. Так роблять реально всі, бо їх там вчили, бо ця культура появилася давним-давно. В Україні тільки 2% населення накопичують на старість. Тому що тільки 20 тому років ці компанії з'явилися у нас. Тому що нема такої культури, ніхто цьому не вчив, прикладів таких не показував. Поряд із тим, за цим дуже велике майбутнє. Бо не існує іншого варіанту для людей з будь-яким доходом, з будь-якого класу, з будь-яким досвідом у житті безпечно створити собі таку подушку. Нема. Хто має голову, той робить бізнес. Хто шустрий, хто адаптивний, хто домовляється, той щось привертається, навіть на якихось мутках, крутках, все одно має завжди гроші, все в нього окей. Але таких людей одиниці. Більшість простий народ, який закінчить ні з чим.
І оцей простий народ повинен зрозуміти, сьогодні майбутнє в твоїх руках, ти мусиш подбати про це, як дбає кожен розвинений громадянин цього світу. Ось так. І люди про це просто не знають. І тому за цим є великий попит і потреба в Україні. Років ще 60 мінімум це буде розвиватися, поки всі про це будуть знати. І нам з вами, розібравшись у цій справі, є можливість побудувати велику імперію, допомагаючи людям знати цю справу і роблячи добро. І як це працює, давайте покажу. Ми з нашими друзями, хто запросив вас на цей етер, не страхова компанія, ми страховий посередник. І саме маркетинг нашого посередника дозволяє вибудувати свою справу по нашій системі. Я зараз покажу. Ми, очевидно, клієнти таких компаній страхових, паралельно ми їхній партнер. І наша робота іншим українцям відкрити очі на те, що ці компанії дають. Людина, яка розібралася, стає клієнтом. Ми допомагаємо вибрати страхову, працюємо з п'ятіркою найкращих компаній по всіх рейтингах світових компаній. Людина відкриває з нашою допомогою рахуночок в страховій компанії, все офіційно, через документи, оплачує собі кошти в страхову, отримує від компанії договори страхові, поліси, а нам, посереднику, за те, що ми людину привели до цього рішення, страхова платить комісійні. Ми найкраща реклама для страхових компаній. Вони нам це гарно оплачують. Клієнт нам нічого не платить, ми на ньому не заробляємо. З чого почати? Які умови дозволять вам в цій темі розвиватися і що буде в процесі? Ну, по-перше, ви самі маєте бути прикладом. Двері в цей бізнес відкриті для ідейних людей, котрі розуміють цінність убезпечення майбутнього. Хто не дозрів, ви розумієте, що це класно мати потім гроші і трошки відкласти. Хто вибирає сидіти сумніватися, трусити головами разом з кумою чи з подружкою, і переконувати одна одну, що це неможливо. Дивись, які ми молодці, що ми нікуди не ліземо, не розвиваємося, все ж кругом небезпечно, все лохотрон, давай йдемо спати, бо рано на роботу, гей, і вся ця херня. Хто вибирає таке, замість того, щоб розібратися, вивчити, посидіти, подумати, мозгами шевельнути, тому сюди немає дороги. А от хто розбереться, що це працює і дійсно безпечно, і треба всім, той сам стає клієнтом і тоді має право займатися нашою справою. Залишається навчитися правильно будувати цю систему. Для того ми проводимо спеціальні навчання. Раз у місяць ми організовуємо спеціальний двохденний бізнес-семінар, де профі в деталях усе пояснюють. Під мікроскопом вам розжовують готову систему бізнесу, просто потім бери, роби. Тобі дається крута порція знань, шалена порція мотивації, професіонал, керівник, який буде тобі в усьому допомагати, і ти стартуєш. І система твого старту і подальших результатів виглядає ось так. У нас є кар'єра, якою ви рухаєтеся з підтримкою профі, використовуючи його рекомендації, 100% досягаєте результату. А нам цікаво, щоб вам усе виходило, і ми вміємо це добре робити, і коли це поєднати, ви 100% маєте результат. Я коли допоміг заробити вам, заробив свою долю. Ви частинка моєї системи, тому мені цікаво вам допомагати, а я єдине, що в житті роблю, це оце. Я більше нічого не вмію. Ну, вмію, десь там пробував, але це моя душа, мій стиль життя, це те, чому я себе присвятив. І більше 5 років це єдине, що мене годує. І багатьох людей кругом мене. Тому і вам це дасть результати, просто прийняти систему треба. І далі в тандемі ми працюємо.
Кар'єра для вас починається в нашій компанії з першого рівня, де страхові платять вам 18% за кожного клієнта. Могли би платити телебаченню, могли би платити на радіо, могли би платити за бігборди, але це нічого не дає. Людям, які не мали таких прикладів, яких менталітет не передбачає фінансової грамотності, то це нічого не дасть. Дасть, коли я прийду і тет на тет отверезлю, приклади приведу і поясню. Тому страхова платить мені, платить вам. І на першому рівні це 18% за кожного клієнта. Коли ви, наприклад, на 25 тисяч гривень оформите людину, ну, такий найходовіший договір на сьогодні в рік, то 4,5 тисячі за цього клієнта вам заплатить страхова компанія, ваші комісійні, чесно зароблені. Далі буде цікавіше. Коли ви на 50 тисяч гривень зробите клієнтів, дві людини, по суті, система переводить вас на другий рівень. Там відсоток вашого доходу стає вже 24. А це за таких самих клієнтів у вільний від роботи час, замість тіктоків, телевізорів, займаєшся тим, щоб запросити сюди гостей, і маєш з 10 таких запрошених одного клієнта. На другому рівні це вже 6 тисяч гривень прибутку за такого клієнта. Після обороту в 350 тисяч гривень ви стаєте третім рівнем. Там відсоток уже 35, це вже майже 9 тисяч за одного клієнта. Це два такі клієнти зробив і, напевне, заробив більше, ніж дехто із вас на роботі сьогодні заробляє. Ну, або половину, якщо ви там крутий заробітчанин, чи навіть тут маєте гарну посаду і пашете по 8 годин на день. А тут скільки треба приділяти часу, щоб вийти на цей результат? До третього рівня ви прийдете від 4 до 7 місяців часу. Якщо зараз почати приділяти від годинки до 3 в день цій темі, хай навіть не кожного дня, 5-6 днів на тиждень. І що ти робиш? Ти не носиш бетон, ти займаєшся запрошенням людей, ми тобі показуємо, де цих людей брати, як їх правильно запрошувати на такі презентації. Далі твої люди на презентації слухають професіонала, ти посміхаєшся і спостерігаєш. Професіонал доводить інформацію, пояснює гарантії, показує всі факти. Твоя людина стає клієнтом, ти заробляєш гроші і отримуєш досвід, як стати таким самим. Все. Це класне хобі, яке замість тупої трати часу після роботи дозволить тобі полегенько витіснити свою роботу із життя. Бо через півроку ти третій рівень такими темпами, в тебе вже навіть за особисті контракти 2-3 більше як на роботі, і ти вже починаєш придивлятися, а чого би не рухатися далі? Для чого мені та неулюблена робота з копійками зарплатні, де мене нагинають постійно, якщо от я собі сам хазяїн, у мене нема ніяких рамок, нема графіків, нема планів по обороту, роблю, маю, не роблю, не маю. І більше того, друга модель, яка дозволяє тут розвиватися, таки точно, якщо ви людина за зміни, закріпить вас тут назавжди і все змінить у житті. Основний спосіб вийти на великі доходи і створити бізнес, бо який тут бізнес в продажах, ні? Бізнес у тому, щоб створити організацію, яка буде цим займатися разом з вами. Всі найбагатші люди цього світу володіють мережами заправок, ресторанів, магазинів і так далі. Бідні люди працюють на них.
В цій компанії тобі дають можливість знання, найцінніше в цьому світі знання, які, використавши, потім дають результат в будь-якій сфері. Знання від професіоналів про те, як створити свою організацію. Ти шукаєш клієнта, а серед ідейного клієнта шукаєш партнера собі в команду, який буде цим займатися разом з тобою. І далі від обороту своєї команди ти маєш гроші. В страховій компанії немає різниці, ви самі привели їй клієнтів, чи тих самих клієнтів привела ваша команда. Страхова одні й ті самі гроші платить за цю роботу. Коли ти сам робиш клієнта, всі гроші тобі. Коли робить команда, гроші діляться. Як? Ну, припустимо, ви на осінь, якщо зараз почати, ви на кінець осені третій рівень, і у вас команда хоча б четверо людей. Двоє вже навіть на других рівнях і двоє початківці на перших рівнях. Припустимо, ваші другі рівні за місяць зробили клієнтів на 100 тисяч гривень. Четверо клієнтів, на двох легкотня. Скільки хто за це заробить? Двієчки мають свій відсоток, 24 за цю роботу. 100 тисяч обороту, 24% – це 24 тисячі гривень. Зароблять вони. Кожен своє, в залежності, хто скільки там того обороту зробив. А залишок грошей, різниця між вашими і їхніми відсотками, 35 мінус 24, належить вам за те, що ви створили цю команду і допомагаєте їм. 11%, тобто 11 тисяч гривень – це ваш дохід за роботу других рівнів. Все чисто. Коли ви самі на 100 тисяч зробите клієнтів, усі 35% компанія платить вам. Коли цю роботу зробили ваші люди, ці гроші поділилися між вами і вашими людьми. Бригадир на будові, якби сам мав 12 рук, вмів і мурувати, і штукатурити, і бетон носити, і висушувати, і мурувати, і все на купу, то йому не треба було би наймати бригаду 12 людей і всім ділитися грошима, ні? Він би взяв 2-3 мільйони гривень за ту роботу, за тих декілька поверхів, і всі би залишив собі. Але не може одна людина робити великі процеси. Одна людина може управляти великими процесами, робити ні. Так всюди, так будь-який бізнес працює. І коли є організація, треба ділитися грошима. Але коли ти зробив двоє других рівнів, а потім ще троє, а потім 40 людей, то потрошки з кожної команди, яку ти навчив, своєї долі, ти в результаті отримуєш значно більше і легше грошей, ніж ти би сам ходив і постійно робив. Так працює бізнес. І тут тебе вчать саме цьому. Хто прийшов прослухати, я починав з цього, про зарплату, про додатковий якихось тисячу-дві, ну ви не туди потрапили. Вам треба тим дівкам не реагувати в коментарях в Тіктоці, які кажуть в Директ, в інстаграмах відписувати, лайкати щось за 15 гривень, це дитячий трепет. Тут про серйозні гроші. І тебе готові цьому навчити, навіть якщо ти дуб дерево, як був я, <laughs> коли з цим познайомився. Треба просто в цьому розібратися. Тебе навчать керувати організацією. І чим більша твоя організація стає, тим більше ви робите обороту, а отже більше надходить грошей. Організації і тобі. Перші рівні, ось, наприклад, у вас теж є, хай вони теж на сотню клієнтів зробили, від них ти маєш 17% різниці, це 17 тисяч гривень. І ти одними тільки відсотками від команди в місяць заробив 28 тисяч гривень. Чи заробила?
Ну, після податків десь біля 24 чистими на руки, ми платимо податки, це офіційний повністю процес. І це при 4 людях в команді. А буде 8 людей, буде 40 плюс тисяч. А буде 20 людей, а буде 50 плюс тисяч. Отак це і працює. Чим більша організація, тим більший дохід. В цьому і бізнес. Тобі не треба носитися постійно, шукати кому страховочку продати. Тобі потрібно знайти четверо-п'ятеро толкових людей, які включаться до тебе в команду. Далі допомогти їм собі знайти по четверо, по п'ятеро людей. І ви усі разом будете робити все більше і більше обороти. Ці обороти тебе завжди несуть по кар'єрі. Команда, результат, який робить команда, тебе піднімає по рівнях. Другі рівні стали третіми, ти четвертим. Вони четвертими, ти п'ятим. І так завжди. І тому, чим більша організація, тим швидше ти ростеш, тим більше ти відрив від команд, ти маєш свою різницю, а люди мають свою. Все. Страхова заплатила гроші, а гроші бу-бу-бу-бу, поділилися. Якщо зробила команда, чи всі належать тобі, коли сам продажі робиш ти. А це можна завжди. І так з кожним вищим рівнем відсоток і різниця більші. З кожною додатковою людиною в команді обороти, а звідти й дохід більший. І обмежень жодних немає. Жодних. 2% українців клієнти, 98% ні. В Україні тема розвивається 20-й рік з копійками. Поки у нас буде 10% клієнтів в Україні, треба, щоб пройшло ще років не менше 15. А тоді трапиться бум, коли люди будуть уже до них, вони вже точно будуть розуміти, це необхідно робити, накопичувати, як і в Європі, всюди. Вони будуть шукати толкового консультанта, щоб він їх проконсультував і допоміг. Вашим завданням до того часу стоїть зробити команди по цілій Україні. Зробити так, щоб твоя організація була в кожному місті своя людина, і клієнти шукали консультантів і потрапляли саме на твою команду. І вони заробляли своє, ті твої консультанти, а ти свою різничку. І тебе цьому серйозно вчать, не приховуючи ніяких фішок, ніяких секретів, тому що ми єдина компанія, де, дійшовши до 8-го рівня по кар'єрі, тебе роблять співвласником брокера. Нема одного власника, є група співвласників, які постійно поповнюються. Тому топ-лідери передають знання тобі зверху вниз. Їм цікаво, щоб ти розвивався. Нема ніяких стримуючих секретиків, навпаки. Всі хочуть, щоб ти ріс. А в тебе на роботі ніхто не хоче, щоб ти ріс. Для чого конкурента? Виростеш до рівня директора, посунеш директора, тому він не дасть тобі вирости. Виростеш до рівня управлінця компанію, будеш знати все, що знає твій хазяїн, станеш конкурентом через дорогу. Йому не потрібно, він ніколи тобі цього не дозволить. На роботі така історія. Ти гвинтик в системі. Маленький гвинтик, казав Ківа покійний. А тут же ж ти будуєш свою систему, тобі допомагають в цьому. І це чітко розуміє кожен бізнесмен. Прості люди ні, тому вони й прості люди. І цей бізнес, він дозволяє простим людям без знань, без стартового капіталу, без ідей використати готове. З тебе прагнення до змін, готовність вчитися, готовність пропрацьовувати свої навики, здобувати навики, які дадуть тут результати, і не очікувати результату через завтра, післязавтра, сногсшибательного, а працювати на ідею. Поступово, поступово отримуючи кожного місяця все більше і більше грошей. Ось як це працює.
В нашій компанії сьогодні 73 співвласники, а заснували компанію 16 років тому двоє людей. Люди, які дійшли до співвласника, заробляють в середньому 350 тисяч у місяць. Це на все життя забезпечення українців. Сотні консультантів на п'ятих рівнях, на четвертих, шостих заробляють поза 100 тисяч гривень на місяць, 2,5 і більше тисяч доларів середній дохід. Тут є гроші, їх треба навчитися заробляти. Якщо тобі до сьогодні ніхто такого не показав, якщо ти не маєш вакансії і посади, де працюючи по декілька годин в день, ти будеш заробляти як на заробітках, і цей дохід буде постійно зростати, значить, ти народився не в тому оточенні, де тобі коли-небудь зможуть дати таку можливість. І це не означає, що ти приречений носити відрами. Треба шукати, хто будує водопровід, навчитися, як він це робить, повторити і отримати такі ж самі результати. І наша справа – це чи не єдиний напрямок, де тебе готові цьому навчити. Всюди решту навряд. Тому, народ, я бажаю вам обов'язково у цьому розібратися. Респект усім, хто подивився нас в записі і наживо до цього моменту. Обов'язково після цього етеру всі свої питання, думки, хвилювання, якщо щось може стримувати, якісь переживання, стримуючі фактори, не сидіть, не мучтеся, виливайте їх на нас. Ми це все пройшли. Кожен був на вашому місці, ми допоможемо вам у всьому розібратися, побачити гарантії, факти, підтвердження, щоб ви не фантазували, а отримали всі карти на столі і тоді приймали собі якісь рішення. Тому всі свої думки і запитання пишіть мені в особисті повідомлення за моїми контактами в описі під цим відео, і я допоможу вам обов'язково в усьому розібратися.